Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Nissan Primastar дві тисячі десятого року, має дволітровий дизель на механіці і з пробігом двісті шістдесят тисяч кілометрів. Автомобіль офіційно куплений. Це є у нас оригінальний пасажир, вісім місць, класний стан автомобіля по кузові, взагалі без ніяких зауважень. По техніці автомобіль теж обслуговувався завжди вчасно. ТО у нас теж по регламенту відбувалося, ходовка. Ну, загалом тут все зроблено. Салон. Салон у нас в дуже класному стані, перфорована шкіра, алькантара у нас присутня, присутній у нас телевізор, двохзонна підсвітка салону у нас теж присутня. Салончик доглянутий, чистенький, взагалі без ніяких зауважень. Додатково встановлена ось така магнітола, К П П у нас шестимісна і теж присутній у нас кондиціонер. В багажнику присутня теж ще є додатково резина. Ось як все у нас виглядає. Ось, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.